Минулої неділі, 12 серпня, у столиці Великої Британії було спущено олімпійський прапор та погашений олімпійський вогонь. А отже, ігри 30-ї літньої олімпіади стали історією. Українська збірна здобула 20 нагород – 6 золотих, 5 срібних і 9 бронзових, і посіла 14-те загальнокомандне місце серед 204 країн-учасниць. Нагадаємо, олімпійськими чемпіонами від України стали фехтувальниця Яна Шемякіна, жіноча четвірка з академічного веслування, важкоатлет Олексій Торохтій, веслувальник Юрій Чебан і наші боксери Олександр Усик – 91 кг та Василь Ломаченко – 60 кг. Шести прикарпатських спортсменів, представлених на іграх в Лондоні, найбільш успішно виступила легкоатлетка Христина Стуй, яка повернулась додому з олімпійською бронзою. Разом з Олесею Повх, Марією Ремень та Єлизаветою Бризгіною наші дівчата фінішували третіми в естафеті 4 по 100 метрів, встановивши новий рекорд України. А лідерами медального заліку стали Сполучені Штати Америки, у яких 104 нагороди різного гатунку. На другому місці Китай – 87 медалей, третіми стали господарі команда Великої Британії – 65 нагород.